Вітаю вас, мої любі дівчатка! З вами Еля і моє в'язання. Ну що ж, хочу вас всіх поздоровити з початком нашого нового спільного проекту, який має назву «Зв'яжи шапку п'ять на п'ять». І це, да, третій сезон. Е, третій сезон ми з Оксаною Левчук в'яжемо осінньо-зимові аксесуари. І сьогодні перший мій старт в цьому проєкті. І це буде моя шапка біні. Двойна звичайна шапка біні. Мені дуже подобається це, е, ну, ця, як ви правильно виразиться, е, ця посадка на мені цієї шапки. Вона дуже... Я завжди думала, що мені шапки не личать, як і, мабуть, багатьом із вас, да? Але, е, як ото кажуть, методом проб і ошибок ти знайшла, я особисто знайшла свою шапку, в якій мені зручно, в якій мені комфортно, і яку я хочу в'язати, люблю в'язати, а також люблю носити. Е, у мене їх дуже багато, бо я вважаю, що шапок, бактусів, там, перчаток, мітінок не може бути багато. Вони повинні бути на будь-який випадок життя, під любу, під любий одяг, та навіть під любе настроєння, як правильно сказати. Коротше, під любий, на любий випадок життя. Значить, я розпочну в'язати цю шапку. Як я вже в вступному відео сказала, що, мабуть, таки все-таки у мене будуть перчатки в'язатися з другої пряжі. І це буде вірно, тому що ця буде затиратися. Значить, в оцьому піналі, в мене такий здоровенний пінал, він уже в мене не новенький, йому вже багато-багато рочків, але у мене тут лежать усі мої китайські спиці. Я вам зараз покажу. Я навіть хочу зняти відео про всі свої спиці. Отут у мене лежить десь ще одні спиці, забурилися, мабуть, щось в'язала, в'яжу, в'язала. Ось це дерев'я, бамбукові спиці. Отут. На нумерацію не дивіться, тут по-другому все спочатку лежало. Дуже була правильна, але зараз вже не така правильна. От тут лежать теж не всі спиці довжиною сто, сто сантиметрів, ну, коли повністю спиці. Разного розміру, разного калібру, теж не всі, десь є ще в другому місці хтось. І отут самий головний мій скарб — це оці птиці, спиці на сорок сантиметрів і на шістдесят укорочені. Не дивлячись на те, що спиць у мене дуже багато, всяких різних мастей, калібрів і, е, як правильно сказати, фірм, маститих і не маститих. Я люблю китайські спиці. Мені на них добре в'яжеться, я люблю їми в'язати, а ось шапки, там, горловинки на джемперочках, светриках я в'яжу тільки на них. І навіть даже іноді рукава. Значить, я беру такі, це, мабуть, два з половиною спиці. Я їх беру в діло і я розпочну в'язати шапочку. Е, я вирішила, що свої звіти я буду знімати, ну, в вигляді таких невеличких влогових підключень. За тиждень буду показувати просування свої. І в кінці тижня, у неділю, я вам покажу все ж таки, що у мене вийшло. Я сподіваюся, що в мене все вийде. І я не буду пасти задніх, а буду вовремя виконувати всі свої задумки, плани і, і все остальне. Ну що ж, не переключайтесь, не ходіть по інших каналах, я скоро підключуся і ми будемо знову разом.
Ну що, дівчатки?
Це знову я в'яжу шапочку. Уже, бачите, вже дов'язала оце двадцять сантиметрів. Я ще сантиметра два-три пров'яжу і розпочну робити убавки. Зроблю убавки. Сподіваюсь, не забуду підключитися. Хоча хотіла підключитися, як тільки набрала, і буквально у мене тут було декілька, ну, рядів п'ять-шість, хотіла підключитися, але я знову повторю, повторююсь не раз уже, що я такий блогер. Я вже зв'яжу, а потім вспоминаю, що треба зняти. Ну що ж, не уходьте, я скоро прийду і покажу, що я наробила.
Ось, я дов'язала одну частинку шапки, я вже навіть даже закрила. Закривала на чотири клина.
Ділила свої петлі, у мене скільки тут? сто вісім петель, чогось оказалось. Хотіла сто шість, опинилась сто вісім. Розділила чотири клина. Ну, все, так закриваю. Е, розділяю на чотири спиці, переходжу, і виходить так, що о, на початку спиці одну ліцеву пров'язую, слідуючі дві на початку спиці дві разом з наклоном вправо, далі пров'язую петлі, всі петлі спиці до трьох останніх, дві петлі разом з наклоном вліво і одна лицева. І це у мене закінчується спиця. Слідуючу спицю також саме розпочинаю. Пров'язую одну лицьову, дві разом з наклоном вправо. Опять спицю пров'язую до трьох останніх, дві разом з наклоном вліво і ліцеву пров'язую. І так ряд, доходжу, ось я ставила маркер, проходжу так ряд, слідуючий ряд пров'язую. І так в'яжу, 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 поки у мене там, ну, в залежності чотири, п'ять, і зібрала. Ну, у мене не було з собою іголки, у мене хорошо, що... Що таке жіночка в'яже? У сумці взагалі не пойму, до чого там крючок. Просто лежав крючок. Ну, я йому була дуже благодарна. Тому ось, забра... ну, зібрала, ось тут висить. Ще його не закріпила. Просто пройшлась по цьому, по цій квіточці, що зібрала, зіб... пройшлась і все. Ну що, будемо ми. В общем, опа, як помінявся світ, да? Е, рука з зеленим, ну це не зелений, це той такий теж полинь, чи єль, як він називається, це що із Ярнарт Мілано з альпакою. І сразу міняється. Взагалі, взагалі, трошки темніше е, пряжа. Ще осталась ось бобіночка. Тут ще хвата і на шапку, і, мабуть, не на одну шапку. Можна якимсь буде попробувати якимсь жакардом ще одну зв'язати, бо перчатки ж я не буду отсюда в'язати. Е, до речі, треба просто прийти, зважити оцю. Тут було двісті сорок два грама. Е, двісті шістдесят два мінус сорок грам я відкидала на конус. І скільки ще, може, ще на одну шапку. До речі, дивлюся Яну. Звіт по С П недов'язи Яну, і вона відповідає на питання тега Танюха Ніт в'язання.
Все ніяк не зберусь собі відповідати на цей тег. Вже давно розпечатала і все ніяк. Так що ось одна половинка вже <laughs> шапочки готова. Ну, вона ще ніяка. Ще буду тепер пересніму, розпустю цей додаткову цю ниточку блакитну і буду в'язати нижній слой шапки. Подивимося, що буде. Ну що, не ходіть по іншим каналам, я до вас опять скоро прийду.
Ну що ж, дівчатка, я зв'язала вже шапку. І зараз ми підемо купатися. І я вже підключуся, коли буде вона покупана, постірана, попрана, висохне. І я вам покажу заключний варіант цієї шапки. Не переключайтеся. Ну що ж, дівчатка, це моє заключне відео, де я вам хочу показати свою готову шапочку. І да, декілька днів хватає, щоб зв'язати таку шапку. Вона ще в мене трошки така вогкувата, ну вона вже другий день сохне. Ну ж так трапилось. Ось петелечки всі розрівнялися, все дуже-дуже красиво. Навіть трохи розпушилась. Вона ще <clears throat> вогка двойна шапка. Ось такий самий, ну, що так, що так можна вивернути. Шапочка готова. І я вам, я люблю, коли вон, от, от така модель шапки, це моя. Я дуже довго, кажу, пробувала різні різні шапки посадити на свою буйну голову. Ну, уж так виходить, що <laughs> ніякі шапки мені не підходили. Поки в один прекрасний день я не побачила е, на каналі у Світлани Коломієць. Це був мій перший блогер на Ютубі, на якого я підсіла. І моя перша шапка була зв'язана по її майстер-класу двойна шапка біні. Е, з того часу в'яжу тільки такі шапки. Е, це моя модель. Ну, вона мені дуже подобається. У мене є безліч шапок всяких-всяких-всяких. Резинкою один на один, резинкою два на два, тиковки, лопатки, всякі-всякі, всякі. Да, я їх носю. Но оце зимовий варіант моїх шапок.
Ех, до речі, фотографію я зроблю і прикріплю в цьому, <clears throat> ну, на початку, на кінці, в общем, ви побачите. І я що хочу вам сказати, я ж дівушка така. Для мене моди, часів моди, модно, не модно, ви мені можете це не розказувати, не об'ясняти. Я не дивлюсь ці відео, де показують, оце щас модне, оце не модне, оце носіть, оце не носіть. Я в своєму віці обожнюю шапки з помпонами. У мене є такий помпон, я його, правда, витягнула з кулька, він ще не, ну, його треба над паром трошечки подержати, щоб він так розійшовся, бо він щас лежав ціле літо, цілу весну, цілу, цілу весну. Ну да, осінь тільки розпочалася, я його над паром потримаю. І тут буде ще отакий помпон. Ви все побачите. Помпони я роблю сама. До речі, хочу зняти невеличке відео, як я їх роблю. І єдине, що я роблю, не всі, не так, як усі, знову ж, я роблю отаку вірьовочку. Я в'яжу із залишків нитки любої пряжі е, повітряну цепочку, ланцюжок, да? Повітряний, і його вшиваю туди, бо оці всі атласні і шовкові ленточки, вони мені не кажуться надіжними, вони у мене розв'язуються, тому я в'яжу отаку цепочку, ланцюжочок, і його прив'язую. Е, кажу, хочу зробити, ну, показати, як я це роблю. Так, ну що, дякую Оксанці за те, що вона розпочала третій сезон шапки «Зв'яжи шапку п'ять на п'ять». Це мій перший звіт, перший тиждень. Другим я хочу розпочати бактус, але сьогодні, до речі, п'ятниця. Звіт буде викладений в неділю о вісімнадцятій годині по київському нашому часу. І ви побачите цей звіт, але я хочу з суботи розпочати в'язати бактус, бо бактус – це така річ, яка набагато довше в'яжеться, чим ця шапочка. Тому з суботи я розпочну в'язати бактус і сподіваюсь, в цьому случаї в неділю він буде в мене готов. Ну що, всі силочки на дівчаток, які мають
бажання прийняти участь в цьому проєкті, на Оксаночку, як на організатора, будуть під цим відео. Можливо, список буде ще змінюватися, бо по ходу додаються дівчатка, виявляють бажання в'язати осінньо-зимові аксесуари, тому ми всіх їх приймаємо, додаємо в список. І що ж я хочу сказати? Переходьте по списочку до дівчаток і дивіться, набирайтесь натхнення. Можливо, вам також щось захочеться зв'язати те, що в'яжуть наші дівчатка. З вами була Еля. Я сподіваюсь, ви будете з нетерпінням чекати мого слідуючого, слідуючого звітного відео. Тепла, добра, любві, всього самого-самого найкращого. З вами була Еля. І сподіваюсь, ми ще не раз з вами зустрітимось на моєму каналі.